Так, і ще побалакаємо сьогодні. Ну, це тільки в нас начало. Тобто, якщо вам інтересно, пишіть там в коментарях про політиків, про кого інтересно, пишіть. Якщо хочете, пишіть, подивимося, от про кого інтересно подивитися. Ну, сьогодні третього візьмемо політика Ющенка. Давайте візьмемо. Президент теж, який був у нас, на якого теж, давайте це ми колоду візьмемо п'ять карт. От характеристика людини. Як ця людина, як карти бачать цю людину. Хранитель. Ну, тут бачиш, тут, тут бачиш, тут як іде сімейна людина. От сімейна сімейна людина. Тобто хранитель своєї сім'ї, для нього сім'я, для нього кольцо, для нього, ну, ці поїздки да, з сім'єю, все це було дуже важливо. Тобто для нього було, для нього була важна сім'я його. Тобто сім'я і все, що зв'язано із сім'єю. І карта запрещає далі дивитися. Ну і опять, ну яка людина? Яка людина? Щоб він такий созидатель, щось? Ні. Через цю людину теж в Україні було дуже багато убитків. Тобто через його руки проходили гроші. Може, за час президентства, може, не за час президентства. Ну, тобто проходили гроші, які вони теж могли йти на вітер. Або собі в карман. Теж от карта так характеризує. Так, і далі. Як він прийшов до влади? Давайте подивимося, як він прийшов до влади. Як ця людина прийшла до влади. До власті, до влади. Як він прийшов до влади. Ну, тут бачиш, через луну. Тобто з ним происходило щось непонятно. То як він прийшов через, до влади? Через карту Луни. Тобто, ну, от непонятно, що з ним происходило. Там як ото президентство було, як травили, не травили, тут карта навіть цього не об'ясняє. Хоча вибор у нього був. Йти, не йти, робити, не робити. Ну, тут діло в тому, що я б сказала по карті, ну давайте як далі карта колісниця і карта отшельника. Ну, тут, бачиш, прийшов він до власті через розговори, які не соответствували тому, що от на самом деле є. Тобто людина по карті, розумієш, дуже вміла і красиво балакати, ну те, що він балакав, це не було на самом деле отак. Тобто розказувати можна було розказувати, ну до діла, якщо воно підійшло до діла, от Ющенко пішов в карту дьявола. Тобто, ну от ми балакаємо, я такий чесний, я такий хороший, я такий праведний, от король мечей, я розберуся з усім тим, що неправильно, все. А потім хоп, там, де матеріальна сторона, воно все пішло в карту дьявола.
А до рук все липне, а всього хочеться, а не дай Бог не успіну. А скільки того президентства там, чи де він там ще робив. Ну, тобто тут все от карта показує. А перша карта — четверка жезлів. А карта свій, свій дом ближе к телу. Четверка жезлів — це чотири угла, чотири стіни. Тобто все те, що зв'язано з ним лично, воно ближе к телу. Понимаєш, і тут карта йде вибора, тобто двойка жезлів. І вибор зробився в сторону карта Луни. Тобто тут по-своєму карта показує, я нічого не знаю, мене не трогайте, я там щось понімаю, щось не понімаю, мені хорошо, моєму дому хорошо, все, на цьому, на цьому все хорошо. Дело в тому, що в цьому всьому, от якщо так думати, він зайшов в карту дьявола. Тобто більше, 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 більше хочеться, хочеться, хочеться і хочеться. І теж, розумієш, тут, от я б сказала по карті, людина переступала все те, що можна, і все те, що не можна. Тобто ситуації були, в яких людей там і ложили, і валили. Це не значить, що фізично, може, якісь ситуації були, що якщо той не угодний, треба убрати, якщо той угодний, треба приблизити. Понимаєш, тому що, опять же, ж, хотілося до праздника жизни. От хотілося, прийшли до власті царі боги. Так, і подивимося, що він зробив для України, для простих українців. От що він зробив. Давайте цей колоду, ця вже колода. Давайте, що він зробив для України і для простих українців. От именно при, при його правлінні, при його президентстві. От що він зробив для України і для українців. Давайте цієї колоди візьмемо, що він зробив для України. Нічого не зробив. Нічого. Балачків багато, опять по карті води йде. Тобто оцей мужик, він умів хорошо балакати. Єдине, що карта от з пустого в порожнє цю воду переливати. Дело в тому, що всі сміялися, тобто карта сюжет комедії. От по-своєму людина смішна. Через те, що це переливання води, от такий сильний, такий сильний, от карта, я на руку любого пережму, я на руку, на руку любого положу. Дело в тому, що тут по карті, ну, слаба людина. Тобто язиком от по воді ви- хороше, хорошо розказувалося, но на самом деле тоже не воїн і тоже не борець. Тобто і тут даже, я б сказала, матеріальна сторона, от знаєш, те, що пливло саме в руки, те бралося. Ну, щоб напрягатися і щоб щось там примерно, ну, воно і так саме пливло, понятно. Ну, щоб десь так викрутити, примерно, як ми гадали на Порошенка, що там повністю ум був заточений, де з гамна, так сказати, звиняйте, щось зробити, то тут такого нема. Тут воно саме по собі должно було припливти в руки, щоб взяли його. От що він зробив для України і для українців. Тобто, бачиш, для кожного з них своя сім'я, свій дом ближе к телу. А українці Так, і що він зробив для своєї сім'ї? От що він для своєї сім'ї зробив, для свого дому, для себе? Як він? Як він? Я теж так закривав глаза на це все. Не нужен був сам собі. Що він зробив? Тут, бачите, тут йде карта, що були знакомства в нього, за це время у нього хороші були знакомства. Тобто він підійшов до людей, він приблизився до людей, до тих, що треба. По карті звіздочота, ну, свого роду, знаєш, як ото мечтатель такий. В якихось мечтах, в якихось там, в якомусь цьому всьому. Ну і тут головна йде жінка. По карті йде карта головна жінка. Тобто те, що вона хотіла, щоб він зробив для сім'ї і для своєї сім'ї, для себе, для неї, він все от чітко виповнялось те, що жінка. Тобто жінка тут рулила. Ну і мисль, от те, що я кажу по карті. Ну весь в мислях, весь, весь в тумані, весь в оцих облаках, десь людина все в своїх мислях і всьому, всьому, всьому. Ну, і книги, може, по-своєму любив читати, може, по-своєму якісь мемуари там писалося. Ну, для себе, для себе що? Для себе хорошо. Для себе хорошо. І тут хорошо, примерно, якщо б не оця жінка, яка рядом, то може б і для себе так не було хорошо, як от вона тянула, старалася витягнути все для себе хорошо. Так, і як він себе веде під час війни? Ну, він зараз ж не при власті, мабуть. Подивимося все одно, як він, як він себе веде під час війни. От у нас війна, як себе Ющенко веде під час війни. Як він себе? Як овечка. Так як він при президентстві своєму вів, так і зараз. Тобто не риба, не м'ясо. От. Отакий Ющенко в нас був. Як дитина, взросла дитина. По-своєму це взрослый ребенок. Та ще в цій карті овечий. Слабохарактерна, слабохарактерна. І опять же, балом править женщина. Тобто його жінка, здорова вона чи не здорова, жива, не знаю. Ну, якщо є біля нього жінка, от вона цим плаває. Вона, вона управляє. Оцією овцею, оцим ребенком, всім вона управляє. От що в нього? Ну, а по-своєму, понімаєш, от сказати би по карті, вроді й погано такого, що прямо таке. Діло в тому, що із-за того, що безхребетна людина, отут карта є карта князь тьми. Тобто, по-своєму, от ця безхребетність його, вона зробила в історії України свою роль. Тобто, треба було бути більш хребтом. Ілі ти, якщо овця, ота, не лізти туди, куди тебе не просять. От там сиди, жінці поклоняйся і сидіть собі рядом. Тому що, ну, то хоч жінка на життя тільки від тебе залежить, а то життя всієї. Ну, от він іде, бачиш, все одно, князь тьми. Тобто, знаєш, як ото темну лепту в Україну він уніс. Все одно, щось, щось нехороше він для України зробив.
Ну і що? Ну, це ключове. Це карта ключова, це карта ключа йде. Ну, тобто ключове, що не риба, не м'ясо. Був би або риба, або м'ясо, там уже, понімаєш, біля нього б воно все по-другому вистроювалося. Ну і давайте чуть-чуть будуще подивимося його, вже як дивимося карти, подивимося. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки, кому що нравится, кому що хочеться, те й ставте. Питайте, може, які теми там хочеться вам. Якщо там лічна консультація, чи що ви хочете, телефон є там, знаєте, куди, як. Ну і будуще Ющенка давайте чуть-чуть подивимося. Чуть-чуть. Будуще. У мислях. Людинка в мислях, вся в мислях про себе любимого. Мысли, мысли, карта не дає дійствия, щоб отакий діятельний був мужик. Карта мысли. Ну, мысли це ще, мысли на хліб не намажеш. Мысли мислями і все. І опять же ж, жінка управляє. Не було б жінки, не було б, блін, навіть цих мислей, які його время від времени посіщають. Отак, жінки. Ну, тут, бачиш, тут до, примерно, до батьків, живі вони, не живі, не знаю, не хочу балакати. Дело в тому, що тут карта отношення в нього нормальна. Тобто він розумів, що це сім'я, що це рід, що це там, ну, своє надо. Тут все це, все це понімалося, все це цінилося. Ну і буде. Ну так в мечтах він не буде. От на зв'язки дивиться, там мечты свої, все збиточні, незбиточні. Десь людина на своїй планеті. Ну і все. Це таке ми подивилися про політиків. Далі, якщо вам цікаво, пишіть, питайте, може, за когось вам хочеться подивитися, будемо дивитися. Ну, якщо треба, то дзвоніть, звертайтеся, будемо рішати проблеми, які там є.